Буває, людина дуже чесна із іншими людьми, але їй важко чомусь довіритися іншим. Фішка в тому, що дуже часто люди нечесні із собою. Який найпоширеніший спосіб нечесності із собою? Людина хоче сказати «ні», але каже «так». І це проявляється не лише у стосунках з іншими людьми, коли вона хотіла їм відмовити, але сказала «так», коли погодилася. Це перш за все проявляється у стосунках із собою. Наприклад, людина вирішила, що відтепер вона хоче трошки схуднути і на дієті, але взяла і чомусь переїла. Таким чином, вона замість того, щоб сказати собі «ні» в своєму там нічному жорі, вона сказала «так». І формується відчуття, що я не можу довіряти навіть собі. Людина відчуває, що вона не може бути чесною із собою. Вона постійно собі бреше. І оскільки психіка має проективний механізм, тобто якщо я брешу собі, то я очікую і від інших, що вони брешуть мені. Таким чином, людина не може довіряти не лише собі, а і всім іншим. Тож, для того, щоб не відчувати сильної напруги в комунікаціях з іншими людьми, щоб довіряти їм, треба перш за все стати чесним із собою. І навіть якщо ви хочете з'їсти те, що начебто не вписується в вашу дієту, ви просто скажіть собі, я хочу це з'їсти, я розумію, що мені наразі чомусь важливіше не худнути. І це вже буде чесність. Це вже буде чесність із собою. Ви сказали так, я хочу зараз з'їсти зайве. Ви не кажете ні, я не хочу, не заперечуєте, а потім, начебто, обманюючи себе, пішли і з'їли. А ви прямо кажете так. При цьому ви не кажете, що я там якась погана туди-сюди, а просто кажете, що так, наразі, хоч я розумію, що мені б хотілося на дієті, але я от відчуваю, що мені важливіше це з'їсти. І це навіть можна проговорювати. Проговорення, воно так підсилює, знаєте, наше усвідомлення. І так ми вчимося потихеньку довіряти собі, а значить і іншим. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Тут багато цікавого. До зустрічі!